Слава Господу! Скоро прийде наш Спаситель. Ви радісні будете чи ні? Як хто? Комусь геть там все рівно, що Христос знову скоро прийде. А хтось дійсно чекає приходу Ісуса Христа. Хотів би сьогодні ділитися роздумом Божого Слова. Ви знаєте, скільки часу в нашій місцевості вже немає дощу? Чотири місяці. Так було раніше чи ні? Мабуть, що ні. А на це є певні причини? Є, правда? На все є певні причини. І коли я роздумував, от, чому немає дощу, я знайшов тексти Священного Писання, де Бог каже, я закрию небо. Я хотів би деякими моментами сьогодні з вами пороздумувати. Перша книга Царів, восьмий розділ, з тридцять п'ятого віршу. Восьмий розділ, перша книга Царів, з тридцять п'ятого віршу. Так молився Соломон і звертався до Бога і каже: «І якщо закриється небо, і не буде дощу через те, що згрішили проти тебе, але потім помоляться на цьому місці, прикликаючи Твоє ім'я й навернуться, розкаявшись у своїх гріхах та упокоряться перед Тобою, то Ти вислухай на небесах і прости гріх твій, і прости гріх твоїх слуг та всього твого народу, Ізраїлю, вкажи їм на добру дорогу, якою мають ходити, і пошли дощ на свою землю, яку ти дав твоєму народові як спадщину». Виявляється, Соломон розумів, що люди можуть грішити, правда? І Соломон в своїй молитві каже: якщо закриється небо і не буде дощу через те, що згрішили проти тебе. Як ви рахуєте, ми можемо грішити проти Бога? Можемо. Ми можемо грішити проти людини? Також можемо. А скажіть, будь ласка, якщо я згрішив, наприклад, проти Сергія, що мені потрібно робити, щоб з Сергієм примиритися?
Покаятись, попросити прощення. От дивіться, що Писання нам радить, або Соломон в своїй молитві звертається до Бога і каже, але потім помоляться на цьому місці. Що таке молитва? Спілкування з Богом. Щоб мені примиритись з Сергієм, мені потрібно з ним поспілкуватися. Щоб мені примиритися з Богом, кожному із нас потрібно мати спілкування із ним. Не просто повторити чиїсь слова, чиюсь завчену молитву. Хтось написав, навіть є певні книжечки, які називаються молитовники, і багато людей читають ці молитви. То добре, що ви читаєте ці молитви, але це ж не ваша молитва. Це чиясь молитва, хтось так звернувся до Бога. Але коли я хочу примиритися з Богом, то мені потрібно сказати те, що є на моєму серці, що є в моєму житті. Каже Писання, потім помоляться на цьому місці. Отже, щоб нам примиритися з Богом, ми маємо до Нього звернутися. Другий момент – прикликаючи Твоє ім'я. Чи всі люди кличуть ім'я Боже? Ні. Коли ми читаємо Священне Писання, Адам з Євою згрішили в раю, пам'ятаєте? Початок Біблії. В них стали народжуватись діти. Каїн вбиває свого брата Авеля. Народжуються в Каїна народжуються діти. І коли ми читаємо вже четвертий розділ книги Буття, двадцять шостий вірш, а перед тим в Адама й Єви ще народився син на ім'я Сиф, і двадцять шостий вірш говорить, у Сифа також народився син, якому він дав ім'я Єнош, тоді почали прикликати ім'я Боже. Виявляється, декілька поколінь людей не кликали Бога в своєму житті. Четвертий розділ книги Буття описується, де народжувалися люди, народжувались діти, і хтось займався худобою, хтось став ковалем, хтось став музикантом, але ім'я Боже не кликалося.
Виявляється, ми можемо багато чим займатися в своєму житті, а ім'я Боже не кликати. Коли народився в Сифа син, тоді почали кликати ім'я Боже. Щось зрозуміли люди, що без Бога жити неможливо. Коли ми читаємо історію про Авраама, Авраам будує жертовник, приносить жертву і кличе Боже ім'я. Авраам привселюдно віддає подяку Богові. Дуже часто люди кличуть Бога на допомогу, але їхнє серце далеко від Нього. Коли ми читаємо Післання до Римлян, десятий розділ, тринадцятим віршом, апостол Павло каже, бо кожний, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Бо кожний, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Як ви рахуєте, для спасіння потрібно тільки покликати Господнє ім'я, чи ще щось потрібно? Дивіться, ми нижче читаємо чотирнадцятий вірш. Але як кликатимуть того, в кого не повірили? Щоб кликати Боже ім'я, то потрібно повірити. Як повірити в того, про кого не чули, і як почують без проповідника? Ми вертаємось до першого тексту. Покличуть моє ім'я. Щоб звертатись до Бога, то потрібно вірити, що Він є той, який відповідає, Він є той, який чує, і Він є той, який близький до мого життя. Чи можна кликати того, хто не існує? Чи можна кликати того, з ким ти не знайомий? Коли ми спілкуємось один з одним, ми використовуємо ім'я людини. Ми спілкуємось і називаємо один одного по імені. Але якщо людина чужа для мене, незнайома, чи буду я використовувати ім'я цієї людини? Я ж його не знаю, правда? Щоб покликати до Бога, нам потрібно з ним познайомитися. Нам потрібно в нього повірити. Щоб повірити, потрібен проповідник, або ж то потрібна Євангеліє, яка буде говорити до нашого серця і до нашого життя. Апостол Петро одного разу В своїх словах сказав Дії апостолів чотири дванадцять: «І ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Немає іншого імені під небом, яким належить нам спастися. Дорогоцінні, щоб покликати ім'я Боже, треба в нього повірити. І ім'ям Божим ми можемо спастися. Чи можемо ми ще якось спастися? Ніяк. Тільки через ім'я Ісуса Христа. Ми вертаємось до першого тексту, який ми прочитали, де Соломон молиться в своїй молитві і каже: «Прикличуть Твоє ім'я». Щоб кликати ім'я Боже, я повторюсь, потрібно його знати, потрібно в нього вірити. Дальше Соломон використовує таке слово «і навернуться». Що таке навернення? Найперше, це переміна думок, переміна дій. Навернулась людина. Людина навернулася з однієї дороги на іншу. Прийшла переміна, зміна поглядів. Оце є навернення. Коли ми читаємо другу книгу Хронік, шостий розділ, з тридцять шостого віршу, також молитва Соломона, і Соломон каже, друга Хронік, шостий розділ, з тридцять шостого віршу. «І якби люди згрішили перед тобою, оскільки немає людини, яка б не грішила б, і ти запалаєш гнівом на них та віддаси їх у руки ворогів, у руку ворога, так що їх заберуть у полон і запровадять їх, як невільників у далекий чи близьку країну. Але там, в чужім краю, де ти їх триматимеш у неволі, вони від щирого серця навернуться і почнуть благати тебе в край свого поневолення, говорячи, ми згрішили і заволали перед тобою і діяли беззаконно. Навернення – це переміна наших думок.
Можна кликати Бога, але не навертаючись до Нього, на Його дорогу. Соломон каже, коли люди згрішать, бо немає такої людини, яка б не згрішила. Але коли вже в своєму гріху ти віддаси їх в полон, люди будуть мати певні проблеми, люди навернуться до тебе, будуть кликати, то ти їх помилуєш, слава Богу. Навернення – це переміна. Але є проблема, ви знаєте, Євангелія Матвія, тринадцятий розділ, п'ятнадцятим віршом, Христос каже: «Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не почути очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив». Люди в проблемі. Візьміть нашу ситуацію, чотири місяці нема дощу. Чи навертаються люди до Бога? Не дуже. Чи люди змінюють своє життя? Не дуже. Причина. Серце цього народу огрубіло. Вони вухами не чують, очами не бачать. І серце не зрозуміли і не навернулися, щоб я їх зцілив. Я думаю, ви були свідками навіть останні, останні тижні. Навколо нас по небі з'являються великі чорні хмари. І ми кажемо, дощ буде. Крапля, дві, три і зупинилося. Чому? Можливо, Бог чекає нашого навернення, щоб ми зрозуміли, що без Бога дуже тяжке життя. Не тільки нас тут, хто знаходиться в залі. Навернення нашого народу, нашої нації. Щоб люди зрозуміли свою безпорадність і стали кликати до Бога. Серце цього народу огрубіло. І в мене виникає питання, дорогоцінні, а яке моє серце? Яке твоє серце, дорогий друже? Воно ще здатне, щоб Бог з ним працював. Чи, можливо, це серце огрубіле? Я все знаю, мені нічого не потрібно. Інші, інші якісь моменти.
Соломон в своїй молитві каже, прикличуть Твоє ім'я і навернуться, і розкаявшись у своїх гріхах. Розкаявшись у своїх гріхах. Що таке розкаяння? Це почуття жалю, осознання, почуття жалю. Але є люди в Біблії, які розкаялися, але так і не покаялись. Правдиве розкаяння веде до покаяння. Якщо людина дійсно розкаялася в своїх вчинках, в своїх гріхах, то її розкаяння веде до покаяння. Євангелія Матвія, двадцять сьомий розділ, з третього п'ятого віршу. Цікавий персонаж, цікава особистість. Людина, яка була біля Ісуса Христа. двадцять сім з третього віршу Матвія. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібних монет первосвященникам і старішим. Кажучи, я згрішив, видавши невинну кров, вони сказали, а що нам до того, сам дивися. Тоді він кинув срібники в храмі, пішов геть і повісився. Що відбулося з цією людиною? Він розкаявся, але так і не покаявся. Багато людей в своєму житті, вони розуміють, що вони живуть неправильно. Вони в своїх думках, в своїх почуттях, вони жаліють про те, що роблять. Але переміна так і не приходить. Юда, зрозумівши, що він зробив нехороші справи, нехороші речі, розкаявся, навіть пішов гроші віддав, а потім закінчив життя самогубством. Коли ми говоримо про правильну модель покаяння, це історія блудного сина. Євангеліє Луки, п'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш і нижче. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. І вже не гідний зватися твоїм сином, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька, і коли він був ще далеко, батько побачив його, змилосердився, побігши, кинувши йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм.
Ось це момент покаяння. Син, прийшовши до себе, осознавши свої вчинки, свої неправі дії, він не тільки жалів про це, але він став, пішов. Перед ким цей син був винуватий? Перед батьком. Він пішов миритися до батька. Перед ким був винуватий Юда? Перед Ісусом Христом. До кого він пішов? До старішин і священників. Не по правильному адресу. Коли ми хочемо дійсно покаятись в своєму житті, ми маємо зрозуміти, перед ким ми згрішили. Якщо це перед Богом, маємо в своєму житті звернутися до Бога, прикликати Його ім'я в своє життя, повірити, що Він є той, який прощає, і той, який любить і милує. Юда розкаявся, але так і не покаявся. Блудний син, прийнявши рішення, осознавши, прийшов до розкаяння, яке привело його до покаяння. Ви знаєте, що далі було в житті цього блудного юнака? Батько його прийняв, дав йому одяг, дав все найкраще, і велика радість стала в цьому домі. Чому? Бо той, хто пропадав, той, хто був мертвий, він воскрес, він повернувся і він знову живий. Слава Ісусу Христу! Але став момент покаяння, став момент навернення. Ще один важливий момент, який ми читаємо в цій історії, коли Соломон звертається до Бога і молиться і каже: розкаявшись у своїх гріхах та упокоряться перед Богом. Покора перед Богом. Є люди, які не хочуть впокоритися перед Богом. Що ж таке покора перед Богом? Це підпорядкування своєї волі під Божу волю. Це визнання Божого авторитету над собою, що я немічний, я сам не можу багато щось зробити. Але в Ісусі Христі ми можемо усе зробити, слава Йому.
Бог звертається до людей і каже, якщо ти упокоришся перед моїм лицем. Коли ми читаємо Якова, четвертий розділ, десятим віршом, Яків пише і закликає: упокоріть себе перед Богом, і Він піднесе вас або підійме вас. Упокоріть себе перед Богом. Визнайте свою немічність. Ми сьогодні дивимося на наш край. Багато беззаконня, багато неправильних речей. Люди відкидають Бога і так і не хочуть себе впокорити. Скажіть, будь ласка, якщо ще не буде дощу місяць, два місяці, що буде в нашому краї? Може діло йти до голода. Ціни знов піднімуться на хліб. Ми проїжджали е, полями і дивимось, хтось поливає вже те, що посіяне. Хтось сіє в суху землю з надією на Бога, що прийдуть дощі, бо немає можливості поливати, тільки надія на Бога. Але людина так і не хоче упокорити себе, визнати свою немічність, визнати Божий авторитет. Бог звертається через пророка Ісаю п'ятдесят сьомим розділом, п'ятнадцятим віршом і каже, адже так говорить Всевишній, величний, вічно живий святий на ім'я. Я живу на високому і святому місці, а також зі смиренними і сокрушенними духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним серцем. Щоб давати життя упокореним серцем. Можна було б задати питання, а як ти далі думаєш жити? Не підкоряючись Богові, не прикликаючи Його ім'я в своє життя, без покаяння, як ти далі думаєш жити? Боже Слово говорить, що раби мої, вони будуть мати хліб, вони будуть мати достаток. Хто такий раб? Той, який упокорив себе перед Богом, той, який визнав Божий авторитет, той, який схилився перед величчю Божою, Божою і старається Богові догодити.
І пророк Ісая каже, раби мої будуть їсти, а ви будете голодувати. Раби мої будуть веселитися, а ви будете стінати в своєму житті. Дорогоцінні, вибір за кожним із нас в нашому житті. Що буду робити я, що будеш робити ти? Чи будеш ти кликати ім'я Боже? Чи навернешся ти до Бога від злих своїх доріг? Чи твоє розкаяння, твоє осудження приведе тебе до правдивого покаяння? Чи упокориш ти себе перед Богом для того, щоб Він міг тебе підняти? Чи, можливо, ти далі будеш стояти в стороні і десь твердити, я все знаю, мені, мені нічого не потрібно, ще якісь інші моменти. Але Бог каже, якщо ви це зробите, покличете до мене, прийдете перед моє лице, я дам відповідь. Ти вислухаєш на небесах і простиш гріх твоїх слуг та всього твого народу. Вкажеш їм на добру дорогу, якою мають ходити. Коли приходить покаяння і визнання, Бог вказує на добру дорогу, по якій нам потрібно йти, дорогоцінні. А дорога до спасіння лише одна, і це ім'я Ісуса Христа. Тому хай Бог благословить й пошли дощ на свою землю, яку ти дав для нас. Дорогоцінні, ми будемо йти до завершення нашого зібрання. Але я знаю, що багатьом із нас треба покоритись перед Богом. Треба визнати Його авторитет. Треба розкаятися і покаятися в нашому житті і старатись догоджати Йому. Треба кликати Його ім'я, щоб бути спасенними, і Бог явить свою милість. Я б хотів би ще раз зараз разом з вами подякувати Бога за добрий час. І якщо ми розуміємо, треба покаяння, просім Бога покаяння, треба прощення, просім Бога прощення. І ще покличемо: Господи, змилосердься над нашим краєм. Нехай прийдуть дощі, хай земля набереться вологою, щоб те насіння, яке сіється, воно мало силу проростати і свого часу давати врожай. Встанемо для молитви. Амінь.
Дорогий Господь, ми дякуємо за ім'я Ісуса Христа, за ім'я Того, який спасає і прощає, за ім'я Того, який милує і дає свою поміч і підтримку. Слава Тобі, наш Господь! Ти бачиш наш край і нашу ситуацію, Господи. Ми упокорюємо себе перед Тобою. Ми визнаємо свої гріхи перед Тобою, Господи, і каємося, благаючи Тебе, щоб Ти змилосердився над нашим життям, щоб нам залишити всі гріховні дороги і навернутись до Тебе, Боже, щоб Ти вилив дощі на нашу землю в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, благослови нас, слухачів на цьому місці. Благослови тих, хто дивиться нас в онлайн, Господи. Хай Твоя божественна присутність торкається наших сердець і нашого життя. Ми розуміємо, що потрібна переміна в ім'я Ісуса Христа. Потрібно залишати гріховні дороги, Господи, і служити Тобі, бо Ти Бог милостивий і справедливий, Отче. Благослови нас надалі усіх, бережи в наших дорогах і в нашому житті, щоб нам впокоритись, ходити перед Тобою. Це ми молимо для слави Твоєї. Будь надалі із нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.